Всім привіт, мої любимі підписники з Ютуба. Сьогодні вирішив вийти на вулицю, трошки пройтися після роботи. Ну, трошки знімлю зараз новорічне місто. Покажу, розкажу трошки, кому буде цікаво, підпишіться, будь ласка, на мій канал, поставте вподобайки, напишіть коментарі. Мені буде дуже-дуже приємно. Чекайте, далі буде цікаво. Ну от, любі друзі, направляємося ми в центр міста. Хочу вам трошки показати новорічне містечко. Йдемо по цілій, по цілій вулиці, нема ні одної людини, всі зараз відпочивають. На вулиці трошки холодно. Зараз погода особо не льотна, дивіться, небо затягнуте хмарами різними. От, навколо нас такі зелені деревця. Зараз вам покажу гірлянди, красу. Така вулиця, така погода. Так, любі друзі, будиночки обкрашені гірляндами, ялиночки, зірочки, так уже новорічний настрій є. Бачите, от все по-новорічному, Дід Мороз. І ми зараз йдемо в центр. В центрі має більше таких теж гірляндів, дуже класно буде. Зараз я вам покажу все теж, бачите. Ну от, любі друзі, прийшли ми вже на, в самий центр. Це у нас виходить е, Ж Д вокзал. І навколо Ж Д вокзалу такі гарні теж ялинки, дерева прикрашені різними гірляндами, бачите. Такий маленький комфортик, уют. То таке робиться, просто класно, бачите. І дуже багато ялинок там. Така краса навколо. Така теж. Ми зараз будемо йти в самий центр. Зараз вам далі покажу, розкажу. Така у нас краса. Новорічна. У нас, любі друзі, ось самий центр міста. Навколо нас так гарненьке містечко обкрашене різними гірляндами. Навколо нас світло. Так все уют, такий, такий уют маленький. Ми зараз підемо трошки ближче до моря, вам покажу це все. І от дивіться, чим далі ми заходимо вглуб, вглуб цього містечка в центрі. Теж навколо нас такі гарні вулиці. Все навколо світиться. Дуже класна атмосфера, така новорічна. І получається Дід Мороз з оленем. Такий магазинчик гарний. Ялиночки гарні. І собі будемо далі йти. Ну, от, любі друзі, чим далі заходимо в самий центр, і тут навколо нас така краса. От все не можна зняти, то саме аутентичне, але це нічого страшного, йдемо собі далі в центри самі. І така ціла вулиця навколо нас прикраси, так дуже гарно все зроблено, ресторанчики такі, світелка різні всередині, гарно все зроблено, тут сижуть, сижуть люди.
Йдемо собі далі. Йдемо собі глуб і дивіться, яка краса. О, любі друзі, сама вже набережна. Це самий центр міста, це достопримечательність, це море навколо нас. Дивіться, які файні моря. От один готель, от другий готель, третій готель, от там четвертий готель, от ресторан. І тут е- дорого жити, тут дорого жити, знімати готель, тут зразу вид на море, бачите, море там. І от ходимо по набережній. Собі дивіться, яка краса навколо. О, дивіться, як тут гарно. Свіже повітря. Зараз я вам покажу сцену. На цій сцені дуже багато є різних концертів. Того, того. Зараз вам покажу навіть зблизька цю сцену. О, бачите? І тут такі ялинки гарненькі, в рядочок покладені. І тут скоро будуть всі святкувати свята. Вже покладені ці різні, різні ці е, прицепи з алкоголем, з такими штучками. І все, і така навколо краса. Всім привіт, любі друзі! Сьогодні у нас на календарі тридцять перше число. Всіх вітаю з Новим роком. Бажаю щастя, здоров'я, щоб ви жили в мирі, в злагоді, ніколи б не сварилися, щоб все було нормально в житті, щоб ви добивалися своїх цілів, що ви поклали на новий рік, щоб у вас все получалося. Головне, живі... Головне, щоб було здоров'я, це в саму першу очередь, все решту буде. Вас вітаю з наступаючим Новим роком. Забуваємо старий рік, наступає новий рік, щоб у новому році все було нормально. З вами був Вадімка, всіх з наступаючим Новим роком. Це вокзал. І цим вокзалу собі можете їхати, куди ви хочете, з цього острова виїхати, бачите? Якраз тут стоїть у нас поїзд. Вже їде кудись, бачите, помаленьки. Тут стоянка для велосипедів. І направляємося ми додому. От вам новорічне місто вам показав трошки. Особо так, особо аж таких вражень немає. <laughs> Новий рік такий купичний день, я вам скажу. Так, дивіться, от такі будиночки.
Прямуємо ми додому. На вулиці тридцять перше число. Особо людей на вулиці немає. На вулиці погода холодно. Були тільки на набережній. Нового року тут не бути тим, що великий шторм. Ми знаходимося коло моря. Великий шторм і не буде праздника Нового року, на жаль. Але люди собі сижуть, відпочивають в таких е, е, ресторанчиках собі, в компанії. Та й, та й все. Люди не розстраюються, бачите собі. І от і таке навколо нас магазинчики гарні. Зараз йдемо на ярмарку, я вам одну ще ярмарку покажу. У нас сьогодні, хлопці, погода, бачите, сонечко світиться, небо чисте, просто кайф. Йдемо трошки в центр подивитися, що після Нового року там лишилося. То ми вже поприбирали там, але я вчора хотів піти, але вчора, кажу, цілий день дощ ішов такий, цілий божий день дощ капав, вітер був, така погода, що не ахті.